Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Світло поправимо. Сьогодні у нас з вами отакі підвіси будемо робити. Того разу я поставлю ссылочку, того разу ми з вами робили отакі намиста з перлів і з оніксу. Я трошки модернізувала їх, отут підвісила на браслетику, підвісила отут крапельку, бачите? І таку саму на замочку на цьому колье. Планувала її підвісити <clears throat> на оце кільце, але підвісила отут на колечко, тому що тут така відстань величенька і щось просилось прямо. З цієї сторони, от гляньте, я покажу вам. Вона так прилягає гарно. А з цієї сторони така величенька відстань. А тепер, коли я підвісила, воно як так і треба, <laughs> наче було. І такі самі, тільки так само підвісила, але інші підвісочки. Тут в нас буде в оніксу буде от з таких намистинок. Це кварцеве скло. І я тут підвісила також таке кварцеве скло на браслетик і так само підвісила на намисто. Так, тут почала я вже. Почала трошки вже збирати. Ну, я ж міркувала, як що робити. Тут виявилося, я розповім вам, ці намистинки мають ізнанку і лице. Чому? Тому що ось гляньте, красиво, красиво блищить, виблискує. А з тієї сторони, з іншої, виблискує, але ж видно, що тут нанесено покриття Аврора Бореаліс, АБ покриття таке, як золотяве, бронзове, там різні кольори, райдужні кольори. Бачите, тому оце вважається як лице. Бачите, воно тут краще виблискує, ніж там, а оце ізнанка. І тут я підвісила, так намагалась, щоб тут, бачите, лицем сюди. Ну, браслетик там вже треба вигадувати, як підвісити. Так, що я робила? Спочатку я вділа оці намистинки всі, от в таку, отакі зробила шапочки їм. От отакі. Бачите, видно їх чи ні? Видно, да? Шапочки із бронзи. У мене є дротик бронзовий, наш виробник, до речі, дріт латунний. А я бронзовий кажу, з латуні. <laughs> Так, понанизала ці намистинки і планувала спочатку на ланцюжку, але получалось дуже плохо, погано получалось, того що вони Якось висять, ланцюжок тоненький, і він згибається, згинається під вагою. Це ж скло, вони важкенькі під цією вагою. Ну, я от декілька їх нанизала і вирішила зробити так. Зараз покажу отак, щоб, може, красивіше було. І вирішила навдівати їх багато-багато тут, до кінця отак навдівати, щоб вони отак виглядали, як їжачок. Але мені щось ця ідея не сподобалась, того що вони мають форму краплі. Вони такі, на дно в них також на половину з покриттям цим Аврора Бореаліс, бачите? І от коли я от 7 штучок вділа, мені здалося, що вже все досить. Воно, коли я на вірьовочку прив'язала до шиї, коли носиш, вони самі якось отак розправляються красиво і все. Тут більше нічого не потрібно. Я більше не буду ні жодної додавати. Ну, це колись згодиться. Тут залишилось у нас питання з вами, як прикріпляти? Ну, прикріпляти колечком, звісно ж, можна. А отут воно, коли отак бовкається, і потім перекручується, навіть перекручене воно гарно виглядає. Якщо не всі на свої міста встали, також гарно виглядає. Дуже буде прикрашати це кольє. Так, тепер нам оце треба прикрутити. Ну, просто так же некрасиво колечком крутити, правда? Я зараз покажу. Я тут підібрала декілька намистинок різних зовсім, які ми з вами зараз будемо ліпити сюди. Приліпляти сюди будемо намагатися. Так, отака ще намистинка меншенька. Ну, цю я вже міряла і відмовилась від цієї. Воно ні до чого тут. Якщо так прикріпити, воно тут ні до чого. Цей хрестик, правда? Гарно по розміру, ця малувата намистинка. Це у мене залишились намистинки з маленький ефект АБ, але вони так, мілке, мілке гранування. Воно тут, бачите, шапочка не підходить. Треба більшеньку. Більшенька у нас отака. Підходить, але дивіться, що у нас виходить. Така проблема, я поки не знаю, як <laughs> ну, я відмовилась і від цих кульок, шариків. І зараз скажу чому. Ось дивіться. Воно красиво, наче, да? Але коли ми отак причіпляємо, здається, що це, от, гляньте, я ізнанкою взяла і так гірше, ніж отак, тієї сторони. Ну, це ж ми просто поки ліпимо. Чому я відмовилась? Тому що, коли отут шарик, то, здається, губиться вся краса оцих крапелек. Здається, що тут такі ж крапельки. Правда ж? Погодьтесь.
Не видно, що це крапельки. Це я відмовилась також. І тепер ось я підібрала отакий з ефектом АБ, гарненько виблискує, гарненько сяє, але ось, знаєте, коли збираються дівчата докупки, там щось святкують, тут воно гарно вляглося в шапочку. І коли святкують гарні дівчата, красиві, так, стрункі, все нормально. І тут приходить довгонога красуня, і всі інші вже меркнуть. Розумієте? І так і тут, коли чіпляєш, вона така довгенька, подовжена, і ці такі стають якісь кугулькуваті. Правда? Я не знаю тепер, що мостити. Може ще, от я зараз подумала, зараз, а ми зараз з вами спробуємо. А якщо отак перекрутити її вверх ногами, може воно зіб'ється, цей розмір, ану. Ну так краще, правда? Гляньте. Так вже здається, що це оці намистинки закрутились туди. Воно як, да, бачите, отак <laughs> треба знімати, і будуть приходити якісь ідеї одразу. Гляньте, отак будемо збирати. Але тут треба щось до колечка, отут треба ще щось вдіти. Зараз. Ось я назбирала ронделики, зараз будемо приміряти. Тут потрібно щось таке блискуче трошки. Оцей, ну, велико, ні, він дуже величенький. Ні, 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 колір такий ближче до бронзи. Так, що в мене ще тут шарик? Все треба сідати і робити. Я так нічого не могла придумати. А зараз, гляньте, перевернула, перегорнула догори ногами. І все склалось. Ні, шарик також. Тут оці, бачите, такі куточки, отут такі лисі залишаються. Так, тепер оцей ронделик і оцей ронделик. Він як обручка <laughs> зроблений. О, це гарно, але тут отвір дуже величенький і воно бовкається. Бачите? А ну зараз оцей, він майже такого ж розміру. Ми зараз подивимося з вами. А цей малуватий, бачите? Так, ну все, я зрозуміла. Треба оцей, тільки в нього проставити, підібрати бісеринку. Давайте я зараз дозбираю цей, і ми підемо до оцього. Розповім вам про цей кулончик. Тут навпаки ситуація. Я спробувала так само, як оцей вдівати на колечко, але воно погано виглядає. Вони такі нерівні, тут же вони рівненькі такі, красиві, а тут вони нерівні і вони отак стирчать сюди цією стороною. А зроблені вони так, скло жовтувате просто, прозоре. А тут з однієї чи з двох сторін нанесено тут під верхнім шаром нанесена краска. Так що, якщо вони боком отак стирчать, вони всі прозорі, некрасиві. Бачите? Тому я вирішила, що ми щось інше, зараз щось, якісь намітки є. Ну, давайте я дороблю оце і потім повернемось з вами до того. Зробила, під'єднала акуратно, все гарно. І воно зроблено так, як ви будете чіпляти його на оце. Так у вас буде намисто попереду, і ви будете його чіпляти отак за цей кружечок. І воно буде влягатись правильною стороною. Тобто тією, щолкнула. Тобто тією стороною, яка без покриття АБ. І отака підвісочка у нас получилась. Ну, повністю роздивитись, яка вона красива, як вона лежить. Бачите, вона отак сама якось веєром влягається і все. І красиво лежить. Буде так на тілі дуже красиво так виглядати. І ця не заважає вісюлька. Все підігнала. Тут вділа під оцей ронделик, тут вділа ще така бісеринка була золотистого кольору, знайшлась. Я її сюди вділа, ну не видно дуже. Так, з цим ми закінчили. Цей набор у нас готовий повністю. В шортиках все покажу, все буде видно. Бачите, от якщо ви отак чіпляєте, воно становиться правильною стороною. Тобто АБ, ці покриття АБ буде лягати до тіла. Так буде красиво. Дуже красиво вийшло. Перли крупні, дуже красиві. І я хочу вам нагадати, дівчата, що коли ви вдіваєте на шию перли, лице якось змінюється. Воно прямо аж як світиться, якось ці перли дають якийсь блиск. Так, тепер у нас все. З цим все побачите в шортиках, як воно виглядає на тілі, на шиї. Так, тепер тут. Тепер тут. Що тут у нас вийшло? Тут я спробувала на це вдівати, некрасиво, погано виходить, тому я вирішила отак замочок і приєднала декілька кільця з'єднувальні, подвійні, щоб прочно було гарно. Так, що тут я робила? Тут не стала я цей дротик використовувати латунь, тому що він дуже світлий. Бачите?
І виділявся. Тут я трошки інакше оці петелечки зробила. Я їх зробила точно так же, як робила, а я ссылочку поставлю, як я кріпила в ланцюжок намистинки за допомогою ювелірного тросика. Якщо комусь цікаво, як я оці штучки зробила, напишіть, я колись зніму майстер-клас. Сьогодні не про це. Сьогодні ми робимо красивенні ці підвіси. Оцей верхній я вирішила, він такий в сторону трошки. Так, оцей, мабуть, як і оці малесі, меншенькі, і ми їх отак розташуємо. Тут же є ще, знаєте що? Тут є лице і ізнанка. От дивіться, оце лице. Тут з двох сторін покриття. Не в покритті справа. Тут покриття, тут воно біле, і тут покриття. Тут справа в тому, що ця сторона така більш пласкіша, а ця сторона більш округла. Я не знаю, спіймає камера чи ні. Сюди я вибрала самі темні намистинки. Ми з вами розпаковку робили того разу. І, ні, через раз, через раз. І там я отримала оці метелики, як ще, господі, бріолетики. От, показувала вам. І не втрималась, і <laughs> зараз поведу отак трошки вас і покажу. Я вже розклала, стала їх розкладати. Гляньте, як красиво. І з перлами, це ми будемо наступного разу з вами робити. Отак, гляньте, і з перлами, і я планувала гірський кришталь разом з <laughs> місячним камінням використовувати з ланцюжками, багато там ланцюжків якісь використовувати в колье для молодої королеви. Але тут, гляньте, воно як гарно вляглось. Ну, то потім покажу. Давайте повернемось до нашого кулончика. Так, і, в общем, я вирішила чіпляти за оті петелечки, що я зробила з ювелірного тросика, і чіпляти до такого імпровізованого ланцюжка. Тобто я оце наверх причеплю, воно таке косеньке, бачите, буде з'їжджати сюди, того ці гарно підуть. Наступний ряд в мене буде, а ну зараз, мабуть, оце, оце, оце і оце. Піде, щоб він і от на це колечко, сонечко виходить, може, зараз красота буде у нас. На це колечко, а далі воно буде роздвоятися. Ця, я, може, ще причеплю декілька. Отак буде роздвоятися. І тут знизу причеплю по дві. Не по дві, по два. Отак на кожну цю.
Отак, да. Так, по дві. Я ще подивлюсь, може, прийдеться іще отут якось продовжити аж з того і причепити іще одну. Ну, ми ж не знаємо, як воно вляжеться. Воно так не буде прямо лежати. Воно буде якось загортатися. Ну, для цього треба починати їх кріпити. Я не знаю, мабуть, я не буду кріпити на камеру, бо я нічого не бачу через цю камеру. Я прикріплю і тоді повернусь до вас. Принцип ви зрозуміли. Чіпляти роз'ємними колечками до оцього. Сонечко вийшло. Гляньте, як красиво вийшло. Повдівала його, не треба навіть поправляти. Десь занесла. Через екран зовсім нічого не бачу, коли сонечко. Дивіться, який гроно таке вийшло. Але гроно вийшло об'ємне, того, що я тут один начепила, далі начепила три і між ними пустила ще отакі ланцюжки, і на кожний причепила по дві. І воно не виглядає, якби, як звичайне гроно, воно донизу звужується, а тут воно виглядає трошки по-інакшому. Отак будемо чіпляти, отак, не тією стороною, за оцей край тоглика. Гляньте, як красиво. Воно виглядає трошки як мінора. Я не хочу, Боже збав, когось релігійні почуття затронути. Ні, просто отак, якби виглядає шарами, об'ємне, не так, якби ми оділи на один. Все і красиво, ось де це намисто наше. Все буде в шортиках. Хопа, все. Гляньте, красиво, дуже-дуже красиво. Наступного разу, може навіть сьогодні буду знімати, ну не знаю. Вже втомилась страшне. Красиво виглядає, правда? І онікс чудової якості. Я не знаю, чи то справжній, чи то звичайний онікс, а є ще різновид такий онікс, називається мармуровий онікс або єгипетський алебастр. Я не знаю. По опису підходить під другу назву: єгипетський алебастр, мармуровий онікс, напівпрозорий, з полосочками, мало коричневого. А написано було, що це звичайний онікс. Не знаю. Ну, отак буде виглядати красота наша. Тут окрема одна штучечка буде висіти. Поправляти нічого не треба. Воно як хоче, так і хай висить, і воно все рівно розправляється саме. Оце трошки асиметрично вийшло. Ну, може, ще одну маленьку причепити. Я не знаю, я ще подумаю. Подумаю, може, ну, дві хай з двох сторін, якщо знайду, того що я вже розподілила. Зараз я вам покажу. Отак трошки повете, <laughs> гляньте.
Ой, красота. Я стала вибирати сюди самі найтемніші і не могла вже зупинитись. Не могла зупинитись. Вибрала сюди також темні до перлів. І гляньте, як вони схожі це справжній цитрин. Скажіть, і райдуга така одна пальчика у мене видно. Не знаю, поймає чи ні. Дуже схожі кольори, правда ж? Як іще показати? Отак видно красиво, да? Це наступного разу в нас вже буде. Я хотіла інше, але будемо це робити, раз вже загорілось. Відклала на браслетик. Ну, це попередньо, і це не така буде зборка. Я не знаю, як збирати ще, що проставляти, це треба думати, потім вам покажу. І до кришталя вибрала самі-самі такі світлі. Гляньте, як красиво. Фурнітура буде і там, і там в золоті. Ну, наступного разу. А, ще знаєте що? Знайшла одне отаке сердечко було. Буде видно, буде видно, так. Це сердечко з такого скла. Ну, воно одне було, того я сюди в кришталь використаю отаке сердечко кришталеве. Ну, я ж давно вже, ви ж знаєте, я так люблю символізм, <laughs> давно вже не використовувала нічого, не втримаюсь. Так, дівчата, все, підписуйтесь, вподобайки, всіх обійняла, до зустрічі. Некрасиво, надо так красиво розбрати. До зустрічі!